19 внутрішньо переміщених родин зовсім скоро зможуть оселитися у сучасних квартирах цього двоповерхового будинку у Михайлівці Рубежівці. Колись це був гуртожиток, а саме приміщення у приватній власності. Після деокупації Київщини місцевий підприємець передав його на потреби громади. Зараз триває капітальна реконструкція будівлі. Тепер тут буде повноцінний багатоквартирний житловий будинок.
Роботи фінансуються благодійним фондом «Житло для ВПО» спільно з Ірпінською міською радою. За Ірпінською міською радою є зовнішні мережі, це те, що наші зобов'язання зробити, це прокладання газових мереж, електромереж і прибудинкова територія також за Ірпінською міською радою.
Схоже, мешканці цього будинку мерзнути не будуть. Зараз будівельники активно працюють над утепленням фасаду. Частину будівлі вже утеплили. Ось таким гарненьким буде дім у завершеному вигляді.
Роботи по проведенню електропроводки на фазі закінчення, сантехніка, каналізація і опалення.
Це все зараз у процесі?
Все в процесі.
Водночас із зовнішніми роботами ведеться ремонт і внутрішніх приміщень. Раніше тут було 50 гуртожитських кімнат із загальними санвузлами та спільною кухнею. Згідно з новим проєктом, майстри переробляють це все у 19 повноцінних однокімнатних квартир площею до 36 квадратних метрів.
Підлога знімалася, підлоги були дерев'яні. Тут буде звукоізоляція і стяжка, і поли із керамічної плитки, і з вінілової плитки. Стеля була отака от під побілкою, оце ви її бачите, оце вона така була. Буде підвісна стеля з гіпсокартону.
Маємо те, що маємо, і треба зробити гарно для того і швидко, для того, щоб можна було розмістити тут людей.
Наскільки буде гарно, можна побачити на проєктних картинках. Так будуть гарно виглядати коридори, так? Дуже гарно. Оце такі будуть ванни кімнати в кожній квартирі?
Ліжка.
От такі от гарні такі, так?
Так, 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 да.
Сучасні.
Плюс-мінус, так. Так, сучасно, так, звичайно.
Будуть намагатися створити, відтворити проєкт.
Плитка якась.
І це будуть такі гарні кухні, так?
Це кухня. Це кухня, да.
Меблювання кожної квартири також входить у програму благодійного проєкту.
Реалізуватись і як буде використовуватися.
Я бачу, що тут якась кімната не така, як усі там.
Тут передбачається влаштування дитячої зони, дитячої кімнати. Ось нам демонструють проєктну документацію, як вона планується реалізуватись і як буде використовуватись.
Ага.
Можливо, залучати якихось спеціалістів, робити групові заняття. На першому поверсі також буде загальна кімната, яка також буде використовуватись як якийсь чи міні-коворкінг, там, чи працювати так, тільки для дорослих.
Для дорослих.
Будівельники кажуть, загалом ремонтні роботи виконані вже на 70%. Підрядники запевняють, вкладуться у зазначені терміни і завершать повністю усі будівельні роботи до середини листопада.
Йдемо загальну кімнату.
Облаштувати прибудинкову територію має Ірпінська міськрада.
Проєкт вже готовий, зараз проходить експертизу і будемо на сесію виносити пропозицію, щоб виділили кошти для того, щоб зробити благоустрій навколо гуртожитку.